Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Завжди в мене в кадрі квіти, але сьогодні щось пішло не так. Я побачила в магазині, продавався такий перець в горщиках, він такий красивий, червоний, яскравий, квітне. Так як в мене на моєму городі майже все не вродило, але там зав'язалось пару помідорів, то я купила собі вже готові перці. Але перейдемо до справ в'язальних. Значить, на початку я вам показую свої готові шкарпетки. Ось такі лижі 40, напевне, 5 розміру. В'язала я їх від мисочка. Це в мене Опал Хундервассер і залишки різної пряжі. Зеленої, червоної, помаранчевої, там щось регія, щось не регія. І ось такі вони вийшли. Звісно, для цих шкарпеток трошки закороткий погомілок, але я думаю, ну, якийсь господар їм та й знайдеться. Це ось одна така пара. І ось друга пара. Тут ще не заправлені кінчики, тільки їх закінчила і попрала. Я зазвичай збираю декілька пар, потім так наважуюсь сісти, взяти гачок і заправляти і обрізати всі кінчики. Це в мене теж шкарпетки зв'язані від миска. Не пам'ятаю, наскільки, на 64 петлі, напевне, і розмір тут буде, ну, 39 точно буде. Ось. Так що залишилось позаправляти їм кінчики. Ну, і так як я закінчила всі свої шкарпетки, думаю, ну, як же ж, це ж не порядок. Це ж не порядок, да? Як це? У мене немає жодних розпочатих шкарпеток. І тому, недовго гаючи час, я сіла і нарозпочинала. Так, треба витягнути правильну спицю. Ось ця, здається. Так, розказую вам, що це в мене за пряжа. Це в мене пряжа Gazzal Happy Feet. Колись мені цю пряжу дарувала Яночка Ябченко. І Ось нарешті до неї дійшла черга. Подивіться, які це прекрасні осінні кольори. Мені здається, що я тут набрала 72 петлі і вирішила, що це в мене буде чоловіча пара. Я хочу вив'язати всю цю пряжу ну, повністю, без залишків. І я взяла в компаньйон. Я колись купувала пряжу ручного фарбування, і до неї йшли такі дві 20-грамові пасмочки. І, як бачите, вона так гарно сюди підходить. Тому я вирішила от з неї зв'язати п'яточки. П'яточка в мене ось така бабусина. Я тільки ось підібрала і перший там цей, ну, на клин підйому перше скорочення зробила. Так, другу пару ще не розпочинала, хоча потрібно. Так, це в мене перша розпочата шкарпетка. Далі буде. Так, далі буде. Так, пара номер 2. Так, щось тут десь зачепилось. Так, ось приїдуть до мене холдери в п'ятницю, я сподіваюся, і тоді нічого в мене не буде заплутуватись, тому що в мене тут щось такий непонятний безлад в цих моїх всіх сумочках. Значить, це в мене залишки пряжі теж Gazzal Happy Feet. Мені Свєта Максименко дарувала цю пряжу давненько. Я вже одразу з неї вив'язала одні шкарпетки, а другі ось лежали і чекали свого часу. Я знайшла їм ось такого компаньйона. Це якась невідома мені шкарпеткова німецька пряжа. 60 вовна, 25 поліакрил і 15 поліамід, 15 грамів. Я її вирішила зробити на резиночки, мисочки і п'яточки. Ну, бо цієї мені ж явно не вистачить. До речі, мені недавно моя глядачка писала під відеокоментар, що їй дуже шкода, що Свєта закрила свій канал. Так от, хто мене дивиться і дивився раніше Свєту, а тепер її загубив, я залишу внизу посилання, як зараз називається її канал, вона повернулась до нас.
Що мене дуже радує, тому що я обожнюю дивитись її відео, особливо про котів, про курей, про сад. Ну, якось в'язання – це не сама моя улюблена в неї тема, а от все, що стосується саду, городу, курей, котів, це я люблю. А ще собаки в неї є. Так, ну, перейдемо до шкарпеток. Значить, ось такі я в'яжу шкарпетки. Хто в'язав з такої пряжі, знаєте, що в неї вона сама так викладається, як хеліксом. Ну, ось перша, друга, більше мені немає про них що розказати. Теж, здається, на 68 петель їх в'яжу, а може на 64. Ну, і зазвичай, якщо я набрала дві однаково шкарпетки, то я тоді не запам'ятовую, скільки я там набирала, бо я вже знаю, що я набрала однаково. Так, далі. Якщо ви думаєте, що це все, дивіться, скільки в мене ще вільних спиць. Такого рідко буває, але зараз саме той момент, бачите? Але я сподіваюся, це ненадовго. Бо мені, крім холдерів, ще й їде нова пряжа Alize, але про це в наступному відео. Так, далі. Далі ось такі. Ось такі в мене шкарпетки. Так, і що це в мене за шкарпетки? Значить, <clears throat> це в мене шкарпетки. Я в'язала, пам'ятаєте, свій кардиган, бабушкина кофта. І в мене залишилась ця пряжа. Ай, боже, як вона там називається? Сигнатура. Ось така в мене сіра залишилась. У мене взагалі багато тої пряжі залишилось. Крім фіолетової, в мене залишилась така світла сіра. Правда, її зовсім мало. Оце я її майже на резинки вив'язала. Також в мене є отака темніша сіра. Мені здається, оце все, що від неї. Але дуже великий моток такої припиленої рожево-фіолетової. Так, значить, це що в мене буде? Це в мене, ось, бачите, вив'язування залишків. Значить, це не залишки. Це мені моя в'язальна подруга, коли я почала, як то кажуть, в'язати шкарпетки, вона мені на день народження подарувала пасму фарбованої ручного фарбування пряжі. Я не знаю, в якій майстрині вона її купувала.
І <clears throat> ось так викладається пряжа на одній шкарпетці, а на другій вона йде трошечки інше. Ну, якось оце більше виділяється, оця яскравіша. Ну, ось такі будуть шкарпетулі, такі більш темніші сірі будуть п'яточки і, можливо, мисочки. Так. І що в нас тут ще залишилось? І залишилось в нас тут ось що. Так, як я вам сказала, я щось вирішила взятися за залишки. І вирішила, що я поки я трохи не позавив'язую залишки, я нічого нового не буду починати. Але це не зовсім правда. Тому що коли мені в п'ятницю прийде посилка з Alize, я впевнена, що ось ці спиці, так, що ось ці спиці, які тут простаюють, оце в мене 2,25, оце в мене 2,25, то вони всі підуть в роботу. Бо Alize мені на 2,5 не дуже в'яжеться, вона тонкувата. Так, і щодо вив'язування залишків. Це в мене будуть дитячі такі шкарпеточки. Так, це в мене біла, ну, така молочна регія, а це в мене Схепіс Аркадія. Колись мені Оля з магазину Soul Shop присилала моточок такої пряжі. Я в'язала шкарпетки. Це в мене залишились залишки, і я їх вирішила вив'язати на дитячі шкарпетки. Так, що тут у нас? Ось, на даному етапі в'яжу ось так, бачите, на трьох спицях. Методом хелікса. Хелікс. Так, ось так набрала резиночку. Так, в мене пішов переход кольорів. Зараз я вив'язала п'яточку, підібрала ці всі петелечки і почала вив'язувати клин підйому. Ну, ось, в принципі, ось така буде дитяча шкарпеточка, там, ну, не знаю, може, на 5 рочків. Кому це буде? Уявлення не маю поки що. Але тут на великі шкарпетки не вистачить. А я чомусь розлюбила в'язати Так що ось таким чином я зараз борюся трохи з залишками. Я їх трошки роздаровую, ну, але їх все одно в мене ще є і є. Тому що в мене ось тут сумочка. От я, наприклад, дов'язала ось ці шкарпетки, ось у мене залишок залишився. Дов'язала ті шкарпетки з Опала Регенвальд, то що в мене ото мисочок я відрізала, ось теж залишилось. Ну, тут в мене є і синій, і зелений. Докомпонувати можна зв'язати ще одні шкарпетки. Також ось я ще собі відклала торбинку. Ось у мене синя пряжа. Ось оце в мене залишилось алізе, яка мені дуже сподобалась. Також ось в мене зелена пряжа, можна буде додати до чого хочеш. Також в мене лежить ось червона пряжа і червоний кідмахер на шовку. Я думаю, якщо їх поєднати, то будуть дуже класні шкарпетки. У мене це вже розмотана на дві. Також ось іще в мене зелена. І ось у мене ще два моточка рожевої теж Alize Artisan. І ще є десь Alize Artisan в іншому цьому покажу шкарпетки, і ще з тих шкарпеток залишився залишок. Оце мені все треба зараз починати вив'язувати. Також можете в мене спитати, навіщо я в'яжу стільки шкарпеток. А я вам скажу, що я не знаю. Але зараз я вам дуже швиденько покажу, скільки в мене пар шкарпеток в наявності. Ось такі шкарпетки. Це я подарую своїй подрузі. Вона в мене не ютубна, але в'язальна. І ми вже дружимо ще з часів, напевне, в наступному році у нас буде ювілей 10 років, хоча ми ще ні разу не бачились. Вона вчителька музики, і це буде ось день вчителя скоро, і я хочу їй відправити ось такі шкарпеточки на подарунок. Так, рахуємо. Один. Також з недавніх ось такі. Я, до речі, замовила ось такий моточок повторно, бо він мені дуже-дуже сподобався. Це шкарпетки треба трохи відпарити, тому що в мене немає таких маленьких блокаторів, і вони такі трошечки кривувастенькі. Ну, це максимум 36 розмір.
Так, це я вам вже показувала. Це маленькі дитячі. Це ось моя пара не пара. Мені здається, я вам їх показувала минулого відео. Так. Ось такий в мене ще Алізе залишився. Бачите? Також. Так, це яка пара по рахунку? Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі ось такі. Всі треба передивлятися, бо ще не поховані кінчики. Так. Ось теж зі свіженьких, це теж опал Регенвальд. Це з більш давнішніх. Це у нас Грюндел плюс опал, якийсь акварель. О. Далі. Ось такі. Це теж якийсь опал і якісь залишки всяких пряж. Це також опал акварель і грюндел. Так. Це ось одна навіть не випрана. Це теж тут у мене залишки. Оце, мені здається, опал. А це, я не пам'ятаю. Ну, оце, ні, оце, напевне, регія, а оце опал з чимось. Ну, це той опал, що з мериносом. Дуже такий ніжний. Далі це Катя. Ті, що дві шкарпетки однакові. Далі. Це щось теж тут вив'язувалось. Всякі різні залишки. Оце, напевне, регія. То це, напевно, все регія. І остання пара це пряжа ручного фарбування, а це ріко, мені здається, така бабінна. Ну, але тут, ось, бачите, в мене, я не пам'ятаю, чи це пряжі не вистачило, <laughs> чи це була така задумка, чи це я в'язала шкарпетку одну вдома, одну в дорозі і, ну, в общем, ось так. Це, знаєте, для того, для кого важливо розділяти шкарпетку ліву і праву, то отак намітить собі, що зеленим буде права, наприклад, або ліва. І ось так, щоб не переплутати, носити. І того Ітого в нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, 15, 16. 16 готових пар. Ну, якось так. Це ще з урахуванням, що я ще купу собі залишила. Але як є. В кінці вам ставлю трошечки котиків. Вони, поки ми були у відпустці, як знаєте, раніше мене на все літо відправляли в село до бабусі і дідуся. Так, раніше наш друг залишався в нас з нашими котиками, а зараз його відправили на курс німецької, і він не міг туди-сюди мотатися. Тому котики наші їздили, як ото, до дідуся в село. Вчора ми їх забрали, всі раді, щасливі, і підемо в'язати шкарпетки далі. До речі, про сукню за 77 днів. Я її почала, і потім чогось мені, а я свою синю сукню ще не закінчила, там залишились рукава. Я така думаю, от на що я починаю нову сукню, якщо я не завершила ту, що в мене є. Я от зараз почнуться холоди, я б вже могла її одягати, а я ні ту не закінчила, ні цю не закінчила. І тому я відклала ту сукню. До речі, і вирішила, що я дов'яжу повністю свою синю, і тільки потім почну нову. Як встигну, так і встигну. Щиро вам дякую за те, що ви відгукнулися на мій на рахунок того, яке ж мені придумати собі покарання. Багато різних було запропоновано ідей, але мені, знаєте, яка ідея сподобалась? Не карати себе, а просто не буде в мене сукні і все. Єдине, що я так подумала, це може бути, ну, не зовсім як покарання, але, по-перше, я можу почати вив'язувати свої залишки і не купувати нову пряжу. І по-друге, я можу спробувати іще в'язати шкарпетки на двійці. І це буде якби таке, ну, не покарання, а щось таке, новий досвід.
Тому я вам щиро дякую за ваші коментарі. Вам гарної теплої осені, і щоб вам хотілося в'язати, тепла, затишку. От що хочеться вам, те і в'яжіть. От хочеться вам, як мені, розпочинати купу шкарпеток. Розпочинайте. Коли-небудь дов'яжуться.